Українці, українки, наші захисники, захисниці, вдячні кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу, вдячні кожному і кожній, хто виконує свої обов'язки, свої завдання, попри все, попри все те, що створили на Україні російська армія окупантів. І завдяки ним дійсно маємо мирне небо над головою, дійсно маємо те, що не дійшли вони до наших домівок, а залишилися на тимчасово окупованих територіях, залишилися там, де дійсно люди показали відпір, максимальний відпір. Дійсно показали українці, кожному українцю теж вдячний, який не струсив, не злякався, не втік за кордон, а який тут залишився і почав боронити свою країну як, як істинний воїн. Воїн кожному з нас, який продовжує працювати задля перемоги України, який продовжує підтримувати волонтерський рух. В рамках цього руху придбали за, замість трьох байрактарів, на які збирали у фонд Притули, а придбали, як, як доповів сам Сергій, що вони придбали супутник до, до його гарантійного терміну використання. А в оренду вони взяли або оплатили рік бази даних у цього сузір'я супутників. Це сузір'я супутників цієї компанії працює задля того, якщо український супутник відійде десь далеко за Україну, то з іншого можна буде отримати знімки, і тобто буде онлайн. Онлайн можна буде з кожного побачити те, що захоче управління розвідки, Міністерство оборони, Генеральний штаб. І в рамках цього придбання, в рамках цієї виконаної місії, я думаю, що кожен українець має дізнатися те, що він, що він долучився до, до отримання необхідної зброї. І в рамках цього, я ж кажу, вдячний кожному і кожній українці, українці, українки, чи кожному Кожній українці і кожному українку, українцю, українці і українцю, ось так, який продовжує працювати задля перемоги нашої держави. Якщо раніше Генеральний штаб і взагалі десь зо три місяці назад роздумували про те, як це сісти за стіл перемовин з все одно з тими, хто все одно залишиться нашими сусідами, хоча не дуже хотілося б, але що маємо, те маємо. І якісь вбачати їхні інтереси, наші інтереси, то на сьогодні, згідно доповіддю усієї верхівки, саме сьогодні, саме зараз ми можемо наполягати на тому, щоб Росія повернула усі, усі кордони, законні кордони України, відбудувала їх, і тоді ми будемо тільки сідати за стіл перемовин. Третього не дано, тому що ми можемо примушувати, змушувати Росію демонтувати Керченський міст. Але тому що він може втомитися. Він незаконно вбудований, а все, що незаконно вбудовано в Україні, є законними цілями українців. І вимагати, змушувати їх демонтувати міст, деокупувати усю територію, покинути нашу усю територію, усю територію, яка є в міжнародному праві зафіксована. І змусити Росію покинути, тоді відбудувати те, що вона усе, що зруйнувала, а тоді, можливо, хтось сяде за стіл перемовин. Хоча я не думаю, що не думаю, що з такими сусідами треба буде сідати за стіл перемовин. Отже, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну. Вічна слава кожному і кожній, хто віддав своє здоров'я заради нашої держави, хто продовжує боронити нашу державу, хто залишився без кінцівок або взагалі інвалідом, теж вдячність кожному і кожній, хто боронив нашу державу, отримав поранення. І взагалі хто віддав, я ж кажу, повторю ще раз, віддав своє здоров'я заради перемоги нашої країни. І слава Україні, слава нації!